Вітаю всіх! Сьогодні запустили ми нашу сонячну станцію потужністю 4 МВт, яка збудована на сонячних фотомодулях компанії DAH Solar. Також використовуємо ми інвертори DEYE, фотомодулі по технології N-Type, TOPCon та Bifacial двосторонні. DEYE інвертори мережеві, кожна 630 кВт потужністю, та 4 трансформаторні підстанції загальною потужністю 4 МВт. Ця станція зможе забезпечити 1200 домашніх домогосподарств України та внесе свій вклад в стабільну роботу сонячної, не тільки сонячної, а й енергетики в цілому України, яка забезпечить дешевою, надійною і, головне, екологічно чистою енергетикою України на даний час.